Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби. Ось такі наші курчатка після того, як вони тут уже обсохли, вигрілися добренько. Ось так вони себе почувають. Хтось спунькає, хтось бігає, хтось щось шукає поїсти, а зрештою всі тихенько, дружненько себе ведуть і сидять собі під лампочкою, гріються. Ось такі курчатка з інкубатора. Не знаю, хто яким кормом користується, хто який корм курчаткам дає і як ви піднімаєте своїх курчаток, які з'являються у вас на світ. Мої курчатка їдять кукурудзяну крупу, пшоно, варене яєчко, якщо є можливість давати кисломолочний сир. Ну і, звичайно, можна давати зелень. Цибульку, яку можна проростити на підвіконнику, різати, вони з великим задоволенням її їдять. Також можна давати стартовий комбікорм для курей-несушок, якщо ніхто не хоче гратися із крупами, яйцями і сиром. Але вони набагато краще ростуть на яйцях, крупах і сирові, ніж на комбікормові, а особливо взимку, якщо комбікорм іще не свіжо приготовлений, якщо продають іще якісь там надлишки, залишки, які е, були в попередньому сезоні, то взагалі може бути іще гірше.
Багато хто в коментарях запитував за е, крупи. Крупи варені, чи крупи запарені, чи крупи сухі, які краще давати і як їх давати. Крупи, що пшоно, що кукурудзяна крупа, що пшенична крупа, всі даються в сухому вигляді. І гречана січка також, поки вони маленькі, десь до трьох тижнів, даються всі сухі. В ці крупи можна додати яйце, розминати там виделкою чи натирати на терці, все разом розмішувати, і вони з величезним задоволенням це все з'їдають. А вже коли їм буде там три тижні і більше, можна потрішечки починати давати проварену гречку, яку вони також з величезним задоволенням їдять, і тоді вже запарювати і інші види круп, які вони з величезним задоволенням будуть поїдати. І після цього потихеньку вже переводити їх на вологі мішанки, в яких можна вже збільшувати асортимент їжі, який буде потрапляти до наших пташенят в раціон. Із води в першу добу п'ють вони солоденьку водичку з медом, на літрову банку столова ложка меду, яка розчиняється в воді, ставиться, і вони випивають таку водичку. Друга, третя доба вони можуть пити звичайну водичку, ну а потім хто вже як бажає. Хтось дає вітамінчики на воду, хтось дає антибіотик. Це вже кожен робить по-своєму. Я вже неодноразово розповідав про те, що п'ють наші курчатка, яку вони п'ють водичку і які вони п'ють чаї, і як вони у нас взимку ростуть. Але людей додається з кожним разом все більше і більше, і все більше людей пишуть коментарі і запитують, що, як і коли потрібно правильно робити. Тому розповідаю іще раз.
Після того, як вони випили у нас водичку із медом, я їм заварюю звичайний чай, такий, як заварюємо для себе. Це у нас ромашка, меліса і інші види трав, які збираються для того, щоб готувати чай. Також можна додати сюди суху кропиву, деревій, настоювати і давати для курчаток, і вони з величезним задоволенням такі чаї п'ють. Ну, а потім все по схемі. Даєте їм від кокцидіозу, даєте їм від глистів, можете давати знову вітамінки, і ваші курчатка будуть рости, розвиватися і будуть ось такими активними, гарними, здоровими ціпками, які в подальшому будуть гарними курочками і півниками, які будуть вас радувати. Саме головне, щоб курчаткам було сухо, чисто, комфортно, не було ніяких протягів, не було ніякої сирості, не було мокро там, де вони знаходяться, і тоді все буде чудово. Коли курчатка піщать, коли курчатка кричать, коли збиваються в кучку, то це не дуже добре. Потрібно, щоб вони почували себе комфортно, гарно їли, гарно пили, слідкувати за цим. І тоді все буде гаразд. Ось такі вони гарненькі, активненькі, чубатенькі, різнокольорові курчатка. Так, щось там собі потягуємося. Ось такі всякі-всякі різні ціпки з'явилися на світ. Ось такий гарненький помпончик. Кудись, кудись там тікає. Красунька чи красунчик. Ось така шапка у нас гарна велика. І ось там ще стоїть такий величезний-величезний помпончик. Один, напевно, із самих великих помпончиків, з яким вилупилося курчатко на світ. У багатьох є такі гарні помпончики на голові. Якось у ось цього, у біленького. Двоє таких біленьких цікавих є. А в більшості курчат ось такі помірні чубчики. Ух ти!
які потім будуть також гарними чубами на голові. Хоча зразу їх не дуже то й видно, ось у цього є чубчик. Ось він. Вони можуть бути іще кращими, ніж ось такий, як оцей помпончик. Тому що оцей буде не дуже гарним і акуратним, а ось такі можуть бути дуже гарними чубчиками. І ось у цього є чубчик дуже гарний. Ось такі цікаві ціпки. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим тваринкам, птахам, якщо вони у вас є. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, і дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім всього самого-самого найкращого. І нехай все у всіх буде добре. Ну а ми будемо спати, їсти і рости. Щось там шукаємо. Не дуже вони голодні і не дуже вони хочуть іще їсти. От коли їм уже буде тиждень, тоді вони будуть набагато більше проявляти свою активність і будуть набагато цікавіші. Всім миру, добра і всього найкращого.